Ну, хоч якісь гарні новини зі Сполучених Штатів. Там цими днями відбувається офіційний візит міністра закордонних справ Китаю Ван Ї. Під час цього візиту пан Ван Ї зустрінеться з держсекретарем Ентоні Блінкеном, з радником з національної безпеки Джейком Салліваном, обговорюватимуть, звісно, в першу чергу питання національної безпеки, обговорюватимуть в тому числі і Україну. Але головне не це. Головне те, що візит пана Ван Ї до Сполучених Штатів – це частина підготовчих заходів до зустрічі між Сі Цзіньпіном і Джо Байденом. І ця зустріч може відбутися вже через три тижні у рамках саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, який відбудеться у Сан-Франциско. І, звісно, що під час зустрічі Сі Цзіньпіна і Байдена так само будуть обговорюватись в першу чергу питання національної безпеки. Звісно, говоритимуть переважно про Азію, про Тайвань, але вже анонсовано, що також торкатимуться України. Але навіть не це головне. Головна подія у рамках підготовки зустрічі між Сі Цзіньпіном і Джо Байденом – це лист, який Сі Цзіньпін написав Джо Байдену. Цей лист був виголошений днями на щорічній вечері Національного комітету з американсько-китайських відносин. Штаб-квартира цього комітету знаходиться в Нью-Йорку. І от зараз цей лист цитують всі без винятку західні видання, тому що, судячи з цього листа, Китай готовий зливати Росію. Цей лист винятково компліментарний по відношенню до Сполучених Штатів. Ну, от в ньому йдеться про те, що Китай готовий співробітничати зі США. За словами Сі Цзіньпіна, обидві сторони долають свої розбіжності і працюють разом, щоб відповісти на глобальні виклики. Китай готовий просувати взаємовигідне співробітництво з США на основі трьох принципів: взаємної поваги, мирного співіснування і взаємовигідної співпраці, правильно управляти розбіжностями, докладати спільних зусиль для вирішення глобальних проблем, досягати взаємних досягнень і спільного процвітання на благо двох країн і всього світу. Тобто Китай прямо каже Сполученим Штатам: ми готові разом з вами працювати над тим, щоб взяти відповідальність за мир і стабільність в усьому світі. Просто в цьому розкладі, як ми розуміємо, Росії і близько немає. Якщо Китай буде домовлятися зі Сполученими Штатами, то місця Росії в ній не буде. І якщо будуть говорити про Україну в контексті таких домовленостей, то ясно, що така домовленість буде за рахунок того, що Росії Росії просто пояснять, ну це Китай буде пояснювати, що краще тікати з України або, в принципі, домовлятися про припинення війни, тому що, ну, без китайської підтримки стратегічно Росія довго не витримає. Китай може просто припинити, наприклад, купувати російську нафту, і війна швидко закінчиться, тому що закінчиться російський бюджет. Тому така зустріч між Сі Цзіньпіном і Байденом, і лист, в якому Сі Цзіньпін каже Байдену, що ми можемо домовитись, ну це насправді дуже гарна, дуже така обнадійлива новина. Китай каже, що він готовий брати відповідальність, відповідальність, а це означає, що Китай налаштований не на війну, а на мир, бо відповідальність за війну ніхто не візьме. І це, до речі, все відбувається навіть після того, як у Конгресі Сполучених Штатів було оголошено рішення комісії Конгресу, яка попереджає американців, що може доведеться дуже скоро воювати і з Росією, і з Китаєм. І навіть після цього, ну, такого собі дипломатичного скандалу в Китаї прямо заявляють, що вони готові все-таки, попри все, до співробітництва зі Сполученими Штатами. Це є дуже конструктивна позиція. От в геополітиці завжди було інтригою, до якого табору врешті приєднається Китай. У світі зараз є такі три групи країн. Перша група країн – це глобальний Захід. Ну, це зрозуміло. Це Європа, країни НАТО, Сполучені Штати. Вони є обличчям цього світового порядку. Є ще глобальний південь. Це ті країни, які швидко розвиваються, які мають економіку, технології, які хочуть, щоб їхню думку брали до уваги, але вони конструктивно, переважно налаштовані на, на співпрацю з Заходом. Ну, наприклад, це такі країни, як Індія або Бразилія. А є третя група країн, які належать ні до глобального Заходу, ні до глобального Півдня. Це такі відверті, є таке гарне слово, відморозки. Тобто це такі геополітичні хулігани, які просто хочуть все поламати. Це є Росія, це є Іран, це є всілякі терористичні рухи. Оці всі країни хочуть просто поламати світ, поміняти повністю правила, навіть якщо це буде ціною величезних жертв і війни. І от було незрозуміло, куди ж приєднається Китай. Завжди вважалося, що він приєднується саме до цієї групи країн, тих, які хочуть це поміняти. Але, судячи з листа до Байдена від Сі Цзіньпіна, Китай готовий бути конструктивним. І не обов'язково буде підтримувати оцих відвертих хуліганів, які хочуть все поламати. Це дає надію, що Китай налаштований на мир і на співробітництво з глобальним Заходом. Ну, Я думаю, що якби в Росії уважно прочитали листа, вони би не дуже були цим задоволені. Отож, чекаємо завершення візиту міністра закордонних справ Китаю до Сполучених Штатів. Чекаємо, що буде оголошено про зустріч між Сі Цзіньпіном і Байденом. Якщо ця зустріч буде хоча б оголошена, це означає, що вже багато про що домовились. Тому що лідери такого рангу, як Сі Цзіньпін і Байден, не зустрічаються просто так. Якщо вони вже зустрічаються, значить, уже про все домовились, і лідери цих країн лише потиснуть одне одному руки і підпишуть якісь документи. Тому чекаємо завершення візиту міністра закордонних справ Китаю до Сполучених Штатів. І якщо цей візит буде успішним і зустріч між Сі Цзіньпіном і Байденом відбудеться, це означає, що світ зробить один крок подалі від катастрофи, куди він іде в останні роки. Підписуйтесь на цей канал, тут завжди все про світову політику.